Те думу, вихмару, осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні, проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, гей думи, сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіють барвисті квітки, Буду сіють квітки на морозі, буду лить на не сльози гіркі. І слісти ти гаряче розстане, та кора не весна. місна. Може, квіти зійдуть і настане Ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, Буду камінь важкий підіймати, І несучи вагоду страшною, Буду пісню веселу співати. Довгою темною нічку не видно, ні стольоні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну. Ясну дарку темних ночей. Я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити буду, геть вдома, сумні.